Мої вітання, підписники. Ось розберу ось такий, хто знає, попадаються нам отакі алюмінієві конденсатори із ромбіком. Всі ми з маличку знаємо, що ромб це означає бабло. От в таких алюмінієвих конденсаторах хто знає, який метал, тому що я не можу понять, їх ніде не приймають. Кажуть, що сміття. Ось я його зараз розберу, як я їх розбираю на алюміній. І чи є тут якісь спеціалісти метали? Напишіть в коментарях, хто що думає про цей ромб, бо дуже цікаво. Всі багато спираються на цей ромб і думають, що він їм принесе дуже багато грошей. Дивіться, який тут конденсатор, він якийсь клейончастий. Одна клейонка, можна сказати. Так що, о. І далі клейонка також. Чи ця клейонка з чогось состоїть, чи он є вже тут якісь, бачите, більш контакти цікаві. О, пошла пленка якась. Напишіть в коментарях, що це за конденсатор. От подивіться, який метал всередині. Бачите? Ну це ж не срібло. Ну щось стояще. Жду ваших коментарів. І пишіть в коментарях, що вам розібрати ще, який, яку деталь, який цей.